Simply you are right.
It's time.
Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, виконавчий директор заводу спеціального обладнання Ігор Гушуляк. Сьогодні вашій увазі я представляю спеціалізовану бортову тентову платформу на базі автомобіля Ford. Даний автомобіль являє собою автомобіль підвищеної прохідності, який може їздити як по звичайним дорогам, так і по бездоріжжю. Відповідно, сама конструкція бортової тентової платформи розроблена спеціально, максимально укріплена і максимально устойчива. Борти виготовлені власними силами з листового металу. Дана конструкція, вона максимально посилена і розроблена як для перевезення вантажу, так і для перевезення людей. На задньому борту, як ми бачимо, розташовані сходинки для швидкого доступу. Особливість даної конструкції в тому, що ми, по суті, маємо три в одному. Перше, це засіб для перевезення людей, лавки попід бортами, по периметру, також посередині. Середній ряд лавок, в них спинка є складною. Загалом дана конструкція передбачає перевезення двадцяти шести людей. Якщо потрібно перевозити вантажі, відкручуються болти, лавки знімаються, можна перевозити вантаж. Можна вантаж перевозити як в тентовій конструкції, також можна її просто використовувати як бортову платформу. Каркас тента даний, він є розбірним, він легко демонтується і можна використовувати як бортову платформу. Ось саме тому ми маємо три в одному: бортова платформа, борт-тентова платформа і борт-тентова платформа для перевезення людей. Підлога вкрита, як ми бачимо, бакелітовою фанерою з протиковзким покриттям. Запасне колесо кріпиться на передній стінці спеціальним кріпленням.
It's time.
Ось така унікальна конструкція була розроблена на нашому заводі. З вами був, як завжди, я, виконавчий директор заводу спеціального обладнання Ігор Гушуляк. До нових зустрічей і не забуваємо ставити вподобайки та підписуватись на канал.
No. Do you have an agenda or a master plan?